Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошую у чарівний світ казок. Старий млин. Казка. За дві години їзди кіньми до Львова вздовж Волинського тракту на мальовничих пагорбах розкинулося монастирське село Колоденці. Монастир надвисав над селом своїми мурами і вежами церкви. Саме село було мальовниче, як писанка, акуратні хатини, охайні подвір'я, над невеличким ставком кучерявилися верби. Кожен, кого привела дорога до монастиря, під вербами міг відпочити, напитися холодної води з кришталевого джерельця, погомоніти про останні новини. Ченці були суворими, але милосердними до селян і часто разом з ними працювали на навколишніх городах та полях. Монастир жив за своїм порядком. Вісім годин молитви, вісім годин робота, вісім годин сон. Селяни за своїм порядком. Вставали з першим промінням сонця, порали худобу, снідали й йшли у поле. Ближче вечора поверталися до своїх домівок, давали лад господарству і лягали спати. По неділях та святах не працювали, а відвідували святу літургію у церкві монастиря. Дорога увігнутою підковою з'єднувала тракт і село. На краю села над невеликою річечкою, а вірніше на відвідному каналі Млинівки, стояв млин. Невелике підливне колесо урухомлювалося потоком води з низенької греблі, що била на нижню частину колеса. Воно приводило в рух жорна. Казали люди, що той млин був ровесником села. Може й так, а може й ні. Та, власне, тут обговорювали останні новини усіх навколишніх сіл.
А часом укладали навіть угоди, бо найближчий млин був аж за Кам'янкою. Поки мельник налаштовував жорна, селяни могли відпочити у кімнаті, де стояла піч, стіл і лави, а за теплої пори на лавах в тіні великого горіха. Мельник був добрим майстром свого діла, бо такого петльованого борошна годі було десь дістати. З такого борошна господині пекли найкращий хліб на великі свята чи весілля. Мав мельник в млині і невелику круподерню. Тож роботи було вдосталь круглий рік. Лише на свята млин стояв зачинений. Одного разу, це було якраз на храмовий праздник, млин стояв зачинений. Мельник із своєю родиною приймав гостей. Вже коли всіх спровадили, приходить жінка й каже: «Іване, ти що забув лямпу загасити в млині? Та й над входом лямпа горить». А в ті часи просто так світло не палив, бо то було дуже дорого. То тобі, мабуть, здалося, відказує мельник. Натомилася, то лягай спати. Та ні, не вгамовилась жінка. Таки щось горить. Бери сокиру, а я граблі і йдем до млина. Не дай Боже, якісь бахори влізли і ще щось поламають. Кажу, відпочивай, а я піду сам подивлюся, пробурчав чоловік. На зоряному небі відсвічував місяць. Було видно, як удень. Десь тріщали коники, у саду співала якась пташка. Прийшов чоловік до млина, сів на лавку під горіхом та люльку курить. Тут двері відчинилися, і на порозі вималювався дворовий. Він ледве стояв на ногах, у заквітченій кресані, підперезаний святешним тканим поясом, в дорогих чоботах із букетом на сорочці. Ну просто дружба дружбою. Ти чого тут, газдо, на лаві, як запорожець сидиш? Гайда до нашої компанії. Потім спинився, щось собі пальцем біля лоба покрутив і промовив. Тебе що, домовик на своє весілля не запросив? Та я піду, встав Іван з лави.
Ви теє, світло над входом погасіть, щоб людей не тривожити. Подумаю, що пожежа і з відрами прибіжать гасити, усю забаву вам зіпсують. Е, ні, так не годиться, уже зовсім протверезів дворовий. Ти задля нього і піч, і лави, і стіл, а він тебе на весілля не запросив. Стій тут, я зараз. І залетів вихором до хати. Не знати, що там у хаті творилося, говорилося, але на поріг вийшов домовик з нареченою, низенько вклонилися, і раз, і другий, і третій. Просимо тебе, господарю, на наше весілля. Дякую за запрошення, але я без жінки на жодні забави не ходжу, відповів мельник. Ви собі бавтеся, тільки не дуже шуміть, аби в монастирі ченці не почули, бо я потім лиха не оберусь. Та зачекай, господарю, просить дружба, хоч чарку за здоров'я випий, навіть запорожці чарку за здоров'я молодих п'ю. Чарку вип'ю, каже мельник. Хай все у вас буде, як годиться, на здоров'я, на щастя, на много літ. Випив, рукавом втерся і пішов додому. А домовик з гостями повернулися до господи самі не свої. Дозволу на весілля домовик попросив, а от господаря не запросив. Сіли за весільний стіл, а до горла кусень хліба не лізе. Не журіться, каже сваха. Як уже таке втнули, то треба тепер усією громадою молоду родину рятувати. А що такого мельник може зробити? Зневажливо промовила домаха. Хм, може піти до коваля і пожалітися йому, що домовик повівся з ним непоштиво. А той майстер різні угоди писати, тож можуть домовикові з родиною присудити залишити млин і шукати собі іншу господу. Ну і що? Знову втрутилася домаха. Он скільки нових хат будується. Та так то воно так. Хати будуються. А хто вас, невдячних, запросить до себе? Все мали для життя. Хліб і до хліба. Замість того, щоб дбати за млин, ви геть його занапастили. Стіни почорніли, крізь дах зорі світять, а в дощ вода затікає, підлога скрипить. Ще трохи щурі возьмуть той млин на плечі і на хутори занесуть.
Та млин старий, тому й так виглядає, спробував виправдати своє неробство домовик. Млин так виглядає, як домовик його доглядає, відбрила сваха. А то правда, погодився дворовий. Іван сам овихається від зорі до зорі, дружина у полі із малими дітьми, а ми з тобою геть господарку запустили. Що я маю тепер робити? Геть розгубився домовик. Так йому прикро стало, що вже не до весілля. Мусимо скинутися Іванові на новий млин, розважливо промовила сваха. Ну, то хай так і буде, погодилися гості. Млин меле, мука буде, язик меле, біда буде. За декілька тижнів прийшов Іванові спадок від якогось двоюрідного діда. То була купа грошей, але й умову оголосив староста села. За ті гроші має Іван новий млин поставити, а зрештою, що залишиться, най собі робить, що хоче. Заклали новий млин через дорогу від старого млина. Там були чагарі та вічно мокра копань. Належала та земля монастирю, але ченці не комизилися, бо кому-то треба було ті чагарі тернина. Новий млин виріс, як на дріжджах. Іван привіз парову машину, яка приводила в дію насос, що подавав воду на верхньобійне водяне колесо, яке обертало жорновий механізм. Казали люди, що до самого Відня їздив по ту машину. На той млин навіть зі Львова приїжджали люди подивитися. А старий млин господар не покинув. Круподерню перенесли до нового млина, трохи підлатали саму будівлю, поправили дах, з комор поробили кімнати для постою, стодолу переробили на конюшню, зробили тут заїжджий двір з корчмою. Назвали його Старий млин. А що? І мандрівникам вигода від Львова недалеко, а ціни помірні. Та й господарю вигода, бо завжди є свіжа копійка. Ну і монастирю теж був свій інтерес. Молільники тепер мали де заночувати, а Іван добрі пожертви давав. За його кошт при монастирі навіть школу для хлопчиків відкрили. Вчили дітей читати, писати, Божий закон пізнавати.
Іван не тримав зла на домовика, бо був добрим чоловіком. Але до нового млина домовика з домахою не запросив. У новому млині незабаром свій домовик з'явився. А дворовий дух теж залишився у старому млині. Роботи у нього тепер було дуже багато. За кіньми приглянути, соломи худобі підстелити, двір у порядку тримати. Ви не дивіться, що домашні духи для людей часом незрозумілі. То все байка. Мусять працювати і дбати за добро не згірше людей. А як не впильнують, то вмить приблудяться злидні. А то вже чорна біда і для людей, і для домовиків. А новий млин край Волинського тракту у тих колодинцях і донині стоїть. Думаєте, вигадую? Ні. Я знаю це напевне. Я ж бо праправнучка того мельника зі старого млина.
Люляй, люляй, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див.
На добраніч і спокійної ніченьки, любі малята.
Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.